Інструкція для педагогів щодо проведення відеозустрічей в Zoom-конференції. На початку відеозустрічі включіть вигляд галереї. Привітайтеся з вихованцями та їх батьками. Поясніть дитині та батькам правила участі у відеозустрічі. Перевірте, чи правильно введено ім'я дитини. Якщо увійшли під ім'ям дорослого, попросіть перейменувати на ім'я дитини. Поясніть, як себе треба поводити при включеному мікрофоні. Не шуміти, не викрикувати, слухати вихователя. Якщо дитина або батько хоче щось сказати, потрібно використати функцію піднятої руки. За потреби мікрофон вимкнути у всіх, окрім вихователя. Під час відеозустрічі закріплюємо попередню тему, вивчаємо нову за допомогою інтерактивного матеріалу та з використанням цифрових платформ. Для відпочинку та підвищення активності під час навчання використовуйте фізкульт-хвилинку. Також не забувайте про гімнастику для очей. Вона стимулює мозковий кровообіг, завдяки чому активізуються процеси відновлення та регуляції. Задіюйте до виконання завдання всіх дітей. В кінці заняття прощайтеся і анонсуйте тему наступної зустрічі, дату і час її проведення. Звертаю вашу увагу, що заняття не повинно перевищувати в другій молодшій групі 10 хвилин, в середній групі 15 хвилин, в старшій групі 20 хвилин. Бажаю всім успіху!